Е, Доброго дня, давайте з вами познайомимось. Мене звати Тарас Віталійович, я являюсь керівником компанії «Права позиція», з якою ви співпрацювали відносно вирішення вашого питання, вірно?
Доброго дня. Е, Так, е, мене звати Струк Ілля Йосипович. Е, Я військовий сімдесят сьомої бригади.
Угу. Таке питання в мене до вас. Як ви взагалі нас знайшли? Чому саме вирішили працювати з нашою компанією? Можливо, в соцмережах, можливо, хтось порекомендував нас?
Е, У Фейсбуці реклама була.
Угу. Я так розумію, ви набрали до нас і записались на консультацію, вірно?
Так, так. Е, Зателефонував, сказали, що безкоштовна у вас консультація.
Угу.
І все, проконсультували мене, я погодився і почали роботу.
Угу. Добре, і е, наскільки я розумію, ви працювали з нашим юристом дистанційно, вірно?
Так.
Е, Взагалі, як вам е, дистанційна співпраця? Це було вперше в вашому, вашому житті взагалі співпраця з юристом? Чи, можливо, раніше працювали?
Так. Е, ні, перше.
Угу.
І ще й онлайн, <laughs> то нормально. Все мені сподобалося.
Я так розумію, ваше питання заключалось в тому, що ви отримали поранення і не отримали належних виплат, і не отримали належних документів, тому що не проводилось внутрішнє розслідування військової частини, так?
Е, в мене була проблема із е, додатком п'ять, обставини поранення.
Угу.
Е, була е, невірно вказана дата народження, місяць і рік.
Угу.
Е, отримав я цю, цей додаток десь місяця два після поранення.
Угу.
Вже коли мені його прислали новою поштою, я почитав, бачу е, помилку, е, звернувся, щоб переробили, а вже в мене пішов процес В Л К, і так це е, діло затяглося, затяглося.
Угу. Угу.
Я телефонував не один раз, е, просив, щоб пришвидшились, бо В Л К, ну, для В Л К треба ця бумага.
Угу.
Ніхто не реагував. Тут теж звертався на П П Д, е, до командира зведеної роти.
Угу.
Теж йому приніс, е, він каже, без питань, все поміняємо. Я опять був, мене поклали на реабілітацію. Прийшов з реабілітації, здвигів немає. От. І так воно все затяглося десь місяців на п'ять. І тоді я вже вирішив звернутися до вашої компанії.
Ого. А я так розумію, з нашої сторони було підготовлено рапорт до вашої частини та адвокатський запит, правильно?
Так.
А по підготовці документів взагалі скільки по часу це зайняло ваше питання відносно вирішення?
Тижня два десь у нас зайняло.
Угу.
Це вже коли ми подали документи рапорта, я маю на увазі.
Угу.
То тижня два. І я отримав документ.
Угу. Як командування ваше відреагувало про те, що ви співпрацюєте з адвокатами, адекватно?
Е, адекватно, але так кажуть, а не могли би ви це нормально порішати з нами. Я ж кажу, що рішав я з вами це вже давним-давно і ніяких здвигів, якби так прямо ніхто на мене не давив, нічого, але кажуть, що так, хотілося б, щоб нормально це все порішали.
Угу.
Порішали, в принципі, нормально. Все, слава Богу.
Головне, щоб був результат, правильно, з якими силами там добивалися, то.
Так, так. Тепер результат позитивний, все тепер добре. Е, воно мені треба як для оскарження рішення В Л К, цей додаток.
Угу.
Бо дуже хочу оскаржувати.
Ну, в подальшому також міркуєте, можливо, будете і з нами оскаржувати в подальшому, так?
Так як плюс.
Е, взагалі співпраця з юристом, з адвокатом, чи перебували наші юристи на зв'язку, постійно не виникало у вас, можливо, якихось там питань до них, чи взагалі задоволені ви роботою, чи хотілося б там на чомусь зробити акцент, щоб ми там покращили в подальшому нашу роботу, щоб наступні клієнти були ще більш задоволені.
Е, та все нормально, теле-, самі телефонували мені. Я робив тільки те, що казав, е, адвокат, виконував все, і все у нас все вийшло, все добре, результат є, позитивний, тому все класно.
Угу. Добре тоді, я вам дуже вдячний за те, що ви виділили п'ять хвилин свого часу поспілкуватись. Також постійно слідкую за своїми адвокатами і юристами, щоб тримати все на контролі. Дуже раді були співпрацювати з вами. В подальшому, якщо також будете звертатись, звісно, будемо прикладати максимум зусиль, щоб так само аналогічно швидко вирішувати ваші проблеми. Бажано, щоб їх у вас взагалі не було по житті. І за ваші рекомендації, за ваші відгуки будемо вам вдячні.
Так.
Тому дякую вам велике. Бережіть себе, дякую, що ви допомагаєте, що ви в такий важкий час для нашої країни виконуєте обов'язок.
Дякую вам.
Ми це також дуже сильно цінуємо.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.